Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як зробити так, щоб після відкриття книги Excel комірки, в яких дата співпадає з сьогоднішньою, підсвічувалися певним кольором. Це може знадобитися вам, якщо, наприклад, у вас є таблиця з днями народження людей, і ви не хочете пропустити цей день, щоб привітати людину. Або, можливо, у вас є певні важливі дати з подіями, і потрібно, щоб ось ці дати підсвічувалися саме в той день, коли подія сталася. Є два способи, як можна реалізувати поставлену задачу. Перший спосіб – це за допомогою умовного форматування, а другий спосіб – за допомогою V B A. Я покажу вам обидва способи. Як на мене, то найпростіше визначати поточну дату в комірках таблиці Excel – це використовувати умовне форматування. Але V B A дає трішки більше можливостей. Тому ми розглянемо обидва варіанти. Причому я покажу вам варіанти, як робити це на версії Excel з українською мовою або англійською мовою, і як те саме все реалізовувати тим користувачам, у яких Excel російськомовна. Отже, давайте відкриємо книгу Excel з нашими даними. Ми бачимо ось прізвище, ім'я по батькові людей і дати народження цих людей. Виділяємо діапазон комірок, в яких потрібно буде шукати поточну дату, тобто діапазон тих комірок, які потрібно нам буде опрацьовувати. Далі на вкладці «Основне» в блоці команд «Стилі» обираємо умовне форматування. І тут в умовному форматуванні обираємо пункт «Створити правило». Далі обираємо пункт «Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування». В поле «Форматувати значення, для яких ця формула має значення істина», вставляємо наступну формулу. Цією формулою ми порівнюємо дати без урахування року. Тобто ми встановлюємо е, значення комірок, переводимо, по-перше, їх в текстовий формат за допомогою функції текст. Далі вказуємо, що нам потрібно тільки виводити дату та місяць. І от ми порівнюємо те, що знаходиться в комірках, з сьогоднішньою датою. За допомогою функції now ми отримуємо сьогоднішню дату і вказуємо, що нам потрібна тільки дата та місяць. І за допомогою функції текст ми це все переводимо в текстовий формат. І от якщо значення в комірці ось ця половина нашої формули, буде дорівнювати ось цій половині нашої формули, буде дорівнювати поточній даті, то тоді у нас буде значення істина. І що тоді будемо робити? Ми натискаємо ось тут «Форматувати», форматувати, обираємо «Заливка» і обираємо колір, в який буде зафарбовуватися комірка, яка дорівнює поточній даті. Ну, наприклад, жовтий колір. Натискаємо ОК. Тобто, якщо у нас буде співпадіння, то заливка комірки буде жовтого кольору. Знову натискаємо ОК. І дивіться, у нас уже одразу підсвітилася ось дата дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що сьогодні у нас, як бачите, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ми десь поміняємо якусь комірку на дев'ятнадцяте січня, дивіться, у нас знову все підсвічується дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось іще раз давайте зробимо. Комірки підсвічуються, все нормально, якщо дата дорівнює поточній даті. Дата в комірці дорівнює поточній даті. Закриваємо і зберігаємо нашу книгу Excel. Якщо ми відкриємо її, то в подальшому все буде працювати як працювало. Ну, давайте ще раз ось замінимо. Бачите, все працює. Але потрібно розуміти, що формула буде застосовуватися тільки до ось цього діапазону комірок, до того діапазону, який ми на початку виділили. Якщо ми додамо, наприклад, ось тут якесь прізвище, ім'я по батькові, ну, я просто скопіюю і поставимо, наприклад, дату народження сьогоднішню, то нічого не відбудеться, бо ця, цей рядок, ось ця комірка бе сорок чотири, вона не входить в той діапазон, який ми задавали для опрацювання. А ось ця комірка вже входить в той діапазон. Якщо ми змінимо на сьогоднішню дату, то у нас, бачите, буде визначено, що дата в комірці співпадає з сьогоднішньою, і комірка буде підсвічена. Формулу для умовного форматування ви зможете, як завжди, знайти у мене на сайті. Я додам посилання на матеріал, текстовий матеріал до цього уроку, і ви зможете перейти за цим посиланням, посилання буде під відео, і зможете ще і текстовий варіант прочитати, як все робити, і просто скопіювати ось цю формулу і вставити її собі в програму Excel. Так, тепер давайте розглянемо другий варіант. Варіант, якщо у вас російськомовна Excel, тому що ось ця формула, яку я вам показав, працює в Excel українській, або англомовній версії Excel. А для росіян там е, функції дещо інші. Але принцип залишається той самий. Давайте зараз я перероблю свою, свою Excel на російську мову. Встановлю, що вона, щоб була російськомовна, і покажу вам, як все робиться в російськомовній версії Excel. Але для початку видалю і правило, яке у нас було, щоб все почати з самого початку. Дивіться, відкриваємо книгу Excel. Зараз бачите, у нас це російськомовна вже версія Excel. Принцип той самий, виділяємо діапазон комірок, які потрібно опрацювати, які потрібно, в яких потрібно дивитися, чи поточна дата, чи не поточна сьогодні. На вкладці «Главное» переходимо в умовне форматування, условное форматирование. Обираємо «Создать правило», «Использовать формулу для определения форматируемых ячеек», але формулу вставляємо дещо іншу. Ось така формула, принцип цієї формули такий самий, як і в тієї, що був для англомовної чи україномовної версії, але функції російські. Функція текст, яка переводить значення комірки в текстовий формат, функція «Сьогодні», за допомогою якої ми отримуємо поточну дату та час, і знову ж таки функція текст, яка переводить все це в текстовий формат, і відбувається порівняння. Тоді ми натискаємо формат, обираємо заливка, обираємо колір. Ну, давайте цього разу синій оберемо колір. Натискаємо ОК, ОК, і бачите, в нас підсвічуються синім кольором зараз ті комірки, в яких дата дорівнює поточній даті. Якщо ви вставите ось цю російську формулу для російської версії Excel в україномовну або англомовну версію Excel, вона у вас працювати не буде. І навпаки, ту формулу, яку ми використовували для україномовної або англомовної версії Excel, вона у е, тих, хто працює з російськомовною версією Excel, працювати не буде. Ось тут є певна відмінність, тому будьте уважні. Ну, знову ж таки, саму формулу, як писати цю формулу, ви знайдете на сторінках мого сайту. Конкретно адреса посилання буде під даним відео. Ну і останнє, що ми зараз розглянемо, це як за допомогою V B A реалізувати потрібну нам задачу, щоб не умовне форматування використовувати, а V B A. Для цього тільки я спочатку видалю правило, те, яке ми створювали, і поверну свою версію Excel до української мови.
Тому що я працюю з україномовною версією Excel. Значить, що ми робимо? Як все працює? Відкриваємо Excel, натискаємо Alt F одинадцять, щоб відкрити вікно редактору коду V B A, або ж можна перейти на вкладку «Розробник» і натиснути Visual Basic for Application, або, ще третій варіант, клікнути правою кнопкою миші по аркушу і натиснути Перегляд коду. Таким чином ми відкриваємо вікно редактору V B A. Переходимо в ця книга для того, щоб застосувати код V B A, який ми будемо зараз додавати для всієї нашої книги, для книги Excel. Клікаємо правою кнопкою миші по, е, ця книга, натискаємо Відкрити код. Ось у нас відкритий код саме для цієї книги, ця книга. І переходимо, щоб не друкувати код з нуля повністю, щоб не робити все з нуля, переходимо на сторінку сайта, яку я вкажу під даним відео, щоб просто скопіювати вже готовий код і вставити його сюди. Зараз я покажу вам, де знаходиться цей код і, е, матеріал на моєму сайті. Отже, ось мій сайт, D-Nik сайт. Є матеріал, як підсвітити поточну дату в таблиці Excel. Знайти цей матеріал ви можете в розділі Microsoft Office, Уроки Excel. І ось тут знову ж таки цей матеріал є. Якщо він з головної сторінки піде ж вниз, то ось в цьому розділі Microsoft Office Уроки Excel ви знаходите цей матеріал, переходите в нього. Тут все розписано те, що я раніше вам розповів. І ось є код V B A для того, щоб знаходити і порівнювати дати в комірках. Просто копіюєте цей код ось тут в правому верхньому куті. Якщо ви наведете курсор миші в правий верхній кут, з'явиться кнопочка «Копіювати». Копіюєте код і повертаєтесь до редактору V B A і просто вставляєте цей код в цей редактор. Як бачите, тут є коментарі. Потрібно враховувати те, що у вас аркуш може називатися якось інакше. Тобто буває ліст один, ліст два, ліст три, аркуш п'ять. От тут ви повинні замінити аркуш на той, який у вас є, і вказати діапазон комірок.
З B два, наприклад, по B сто потрібно опрацьовувати комірки, щоб порівнювати ці комірки з поточною датою. Ось ці пункти вам потрібно буде замінити на свої. Ну і якщо забажаєте, то можна поміняти фон в форматі R G B. Наприклад, у мене жовтий фон стоїть, ви можете вказати будь-який свій фон, на який потрібно буде поміняти заливку комірки. Зараз я встановив жовтий фон. Отже, ми скопіювали код, тепер натискаємо «Зберегти все це». І ось тут будьте уважні, вам потрібно зберегти вашу книгу Excel з підтримкою макросів. Тобто, вам потрібно взяти вашу книгу Excel і перейти в файл, зберегти як, огляд. І ось тут в полі тип файлу обираємо книга Excel з підтримкою макросів. Якщо ви просто оберете книга Excel, то макроси у вас працювати не будуть, і відповідно той код V B A не буде спрацьовувати, коли ви будете відкривати книгу. А от якщо ми зберігаємо книгу Excel з підтримкою макросів, натискаємо «Зберегти», то після цього в нас все запрацює. Давайте закриємо нашу книгу. І ось у нас вона з'явилася з ось таким розширенням X L S M. Це книга з підтримкою макросів. Якщо ми її відкриваємо, то при відкритті книги спрацьовує код V B A і ті комірки, в яких дата співпадає з поточною датою, підсвічуються жовтим кольором. Діапазон комірок ми вказували від B два до B сто. Невеличка примітка до коду V B A. Цей код спрацьовує тільки під час відкриття книги Excel. Тобто, якщо ви, коли будете працювати з книгою Excel і будете змінювати якісь дані в комірках, то код V B A спрацьовувати не буде, він не реагує на зміну даних в комірці. Він спрацьовує тільки один раз, тільки тоді, коли книга Excel відкривається. Тому враховуйте це і будьте уважні. Друзі, на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!